Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Сьогодні такий незвичний формат. Хоч бачите, і водойма позаду є. А сьогодні ось таке заняття у нас. Підемо покопаємо, пошукаємо знахідки, побачимо, буде воно щось чи не буде. Ось таке поле позаду, по окраїнам можна ще походити. Трошки воно недоубіране, але спробуємо. Походимо, пошукаємо, сподіваємось, знахідки будуть. Просимо земляного діда, щоб дав нам монеток. А ми поки пішли на пошуки. Як щось буде, обов'язково вам покажу, так що не перемикайтесь, попереду саме цікаве. Показав саме головне, копаємо сьогодні Аська двісті п'ятдесят. Та що у вас за прибор?
Симплекс плюс.
Та Simplex Plus. Все, йдемо на це прекрасне поле і шукаємо знахідки. Ой, все падає. Все, друзі, погнали. Виїхали, як можна сказати, на риболовлю пораніше, щоб був у нас час походити.
GoPro стоп зйом.
Так, перший сигнал гарний і не в мене. Так, де вона?
Можеш ідеал показати.
І ось все, перша монетка.
Седло одне осталось, яке красиве.
Нет, п'ять гривнів Україна.
От гівно.
<laughs> Но все одно находка.
А було як серебро вісімдесят.
Ніхера не понял.
п'ять гривень. <laughs>
Да, да.
Капець.
Ну, монета вже є. І це не може не радувати. Держіть вашу знахідку. <laughs> А ми пішли далі. Так, трохи ми переїхали. Бо там якраз убирають поле і трошки незручно там ходить. Переїхали ще на одне містечко. Тут теж стерня. Тяжко тут, звісно, ходить, але трошки походимо. Як ні, то вже переїдемо трохи далі. Оце ми зовсім близько біля дому. Рішили по місцю. Но щось поки знахідки не лізуть. Так що трохи походимо ще тут, а потім рванем кудись. Так, включаємось. У напарника був сигнал. Так, а де він?
О, вот.
Так. І що ми бачимо? А бачимо ми монітосик. Правда, непонятно, заліпший. Дві копійки. сорок перший рік. Так що вітаємо з першою знахідкою. А ми йдемо. О, ну, мій металошукач, і там теж вилетів якийсь сигнал. Зараз підемо його разом викопаємо. Бо йшов до напарника подивитись, що він знайшов. <clears throat> І проскочив у мене сигнальчик. Не знаю, що це буде. Зараз разом копнемо, побачимо. Одівся наче на Северний полюс. Вже і жарко. Ну і отже ж, кирпичі. Кераміку поки не бачу, яку минулого разу знаходив. Ось купа, купа кирпича. Тобто місце було обжите. Але на картах нема нічого. Так, десь я його вже загубив. О. Щось піймав. Так, давайте копати, щоб не займати багато ефірного часу. Катушка велика і спробую ще піймати, де цей центр. Так, добре, викопаю, потім включусь, бо це буде довго. У мене, коротше, все як завжди. <laughs> Пробка. Алкодінарій. Так, шукаємо далі. Шукаємо далі. Советики, звісно, хорошо, но хотілося би, хотілося би царьків знайти. Так що риємося, шукаємо. Фу. Сподіваюсь, що ще буде толкове. Так що йдемо далі. Так, будемо на третю точку переїжджати, бо щось не то.
Одні пробки. Так що збираємось і їдемо. Там вже буду вмикатись на місці. І так, перебрались ми на інше поле. От такі масштаби тут у нас. Все пахане перепахане, і це дуже добре. Зараз походимо, пошукаємо. А ну, напарника вже перший сигнал. Зараз побачимо.
Фольга. Ні, алюміній якийсь.
Шмурдяк. Все. Зараз ми теж запускаємось і йдемо шукати. Ох, друзі, не, неочікувано. Думав, знов шмурдяк. Але ні. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Це золото партії. п'ять копійок С С С Р. Чи що це? Коротше, вона затерта, але це п'ять копійок. Це п'ять копійок. п'ять копійок. тридцяті роки. Ставимо вподобайку. А ми шукаємо далі. Так, давайте шукати в місці. В місці, точніше. Непоганий сигнал. Давайте разом його знайдемо. Ну і де ти? І що це таке? Шматочок не, незрозуміло чого. Не знаю, дома вже буду определяти. Це явно не осколок. Я не знаю, що це таке. Підказуйте в коментарях, звідки цей обломочок може бути. Заберем. Все, йдемо далі шукати. Так, третя місце. Ой, не знаю, третя чи яка місцина. Поміняли поле. І мені підказує, що ми на вірному шляху. Воно залишки фундаменту. Так що зараз ще тут полазимо. Що нам дід Хабар тут дасть? Це ми вже узнаємо трошки пізніше. А поки так, друзі, добіг. Був у напарника сигнал. Ось ямочка. Я його вже прикидав трохи.
І ось вона красуня. Розпаковка. Так, сильно не трем. І що це у нас?
Павел Первый, по-моему.
Да, да.
Состояние непогане.
Одна копейка. Ще одна. Не, одна копейка.
Нема водички самої.
Угу.
Сзади тоже вензель красивый.
Да. Кайф. Хоч і не я знайшов, але кайф. Фу. Ось так. Бите перебите бите місце, але
тысяча восемьсот.
трапляються такі знахідки.
Чего трошки коцнув, сука.
Ага. Ну, нічого страшного.
Ты снимаешь?
Да. Нічого страшного. Все. Ходим, ходим, шукаємо. Ідемо знімати. Коротше, вже збираємось на іншу точку, бо тут ми все облазили. Таке шмурдячок. І, коротше, напарник заходить по самій окраїні. І советик випав, золото партії. Зараз трошки його тирану. Цю не жалко. <laughs> Дві копійки, двадцять шостий рік.
М? Ранее?
Да, рання Совдепщина.
Може серебро бути.
Ось мої сліди. Я не по самій окраїні йшов.
Ага. Надо метров ще десять пройти, збиратися.
Все. Все одно збираємось, переїжджаємо на іншу точку. Так, друзі. Є сигнальчик. Де він? Сигнал монетний. А зараз як... Блін. І ще й пін не включається. Ну це вообще прикольно. А. У меня пін не включається. Надо кнопку поміняти вже давно. Добре, шукаємо старим перевіреним способом.
Зараз всю кучу перевернеш і, як завжди, не знайдеш. Де воно? Капець. Десь тут. А де не пойму. Да. Йоп твою мать! Оце такі у нас сьогодні копи, блядь. Фу, прильот. Твою ти нахер мать. Ось вона, красунька. Монета. Казав же ж монета. Не знаю. Вона подзаліпша. Фу. Блін. Вона заліпша капець. Не знаю.
У мене золото партії.
Так. Е, ніфіга не видно. Вона з'їдена. Вона з'їдена нафіг. Ну, монета вже є. Це кайф. Так, ось ямка. Ось сигнал. Спочатку думав какаль. Випала ось така пломба. Как... Гарно зберіглась ще. Ну, дома вже помию, дома буду роздивлятися, а вам отак покажу, як вона є. Тяжоленька. Все, шукаємо далі. Так, є непоганий сигнал. Сподіваємось, це монетка. Правда, без піна відвик я так шукати. По старинке. Не воно. В руці. Десь в руці.
Ні, це не монетка. Що це? Це була монетка. І хтось над нею познущався. Добре, шукаємо далі. Даже вон якісь написи про- просматрюються. Ну, це монетка була. Так, ось ямка. Думав, какаль. Бачите, який сигнал? І воно вона красуня лежить. Воно вона красуня. Е, не тікай. Царьок. Царьок. Ну, тільки теж заїдений. Заліпший, погнутий, але царьок. Хочу хоч подивитись, що це. тисяча сімсот сімнадцятий наче. Стара-стара монетка. Прикиньте, вже триста років землі лежить. І ще можна в обіход пускати. Ну це, звісно, я шучу. Але є кайф. Правда, не знаю, чия вона. Катькіна, наверное. Ні, не Катькіна. Коротше, підказуйте, бо я не по всім монетам знаю. Тим більше вона убита. Але є. Ще наче трошки походимо. А ви ставте вподобайки, а ми пішли далі шукати. Ну, давайте разом викопаємо, да? Стоїть як вкопаний. Сигнал. Блін. Катушка велика, не можу угадати, де точно він. Все, викопав. А, воно я її бачу, я її бачу. Ось вона. Ой, сохран. Оце да, капуста. Капуста, друзі. Чи ні? Да, капуста, дві копійки. Ай. Загубив. Ой-ой-ой, оце сохран, оце я розумію.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, клас. Не зря я знов за камерою збігав в машину, бо я вже думав не знімати. Дивіться, який вензель. Вона як... Вона наче тільки що... Бачите, і в землю проситься. Вона наче тільки з конвеєра зійшла. За це ставимо вподобайки. Бомба, бомба, друзі. Фу. Хабарниця потрошку наповняється. Не знаю, в кінці вийде у мене вам показати чи ні. Сподіваюсь, вийде. А ми шукаємо далі. Не вспів включити, щоб показати, яка жесть. Я думаю, здалеку видно, що происходить. Це треш якийсь. Воно ямка. Воно вона. Був сигнал. Не став знімати, бо сигнал був слабенький, думав шмурдяк. А тут пуговка. Все. Іде дощ, вже трохи підмокли. Будемо завершувати коп. Ось така тут краса у нас. Все, збираємось додому. Так, сьогоднішні результати. Як для тих місць, що ми вибрались, це ми по місцю копали. Це непогано. Це мій хабар, а це хабар напарника. Не буду зараз показувати вам всі монети, бо вже намокли, вже збираємось додому. Ну, покопали, в принципі, непогано для тих місць, де ми були. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім хабаря під лопату, да, щоб кожен з вас знайшов свій клад. А ми поїхали додому.